вісімнадцяте червня, дев'ять тридцять п'ять. Продовжують завозити землю. Це так виконується ухвала суду про заборону на будівельні роботи. Народ, а ви знаєте, що заборонено виконувати будівельні роботи? А? Вам не повідомили?
А хто мені повідомив?
Ну, хто? Радчук? Хто?
Не знаю.
Ні. Ухвала суду ж є про заборону на будівельні роботи.
Ви такі другі
Розумієте, це все фіксується і буде подаватися в суд. Для чого ви порушуєте? Була ухвала суду апеляційного в Рівному.
Що тут рівне до А при чому рівне до господаря?
А? Апеляційний суд там. Апеляцію подавали. Ні, ну ви як хочете, ну просто. Ваше діло. вісімнадцяте червня, дев'ять тридцять вісім. Завозять землю. Про ухвалу суду не чули. Богунська, тридцять сім.